шановні глядачі, сьогодні у вас є можливість окинути деякі події іншим поглядом. Те, що нині відбувається в Китаї, а саме у Гонконзі, відповідає тому ж зразку, за яким протягом багатьох років по всьому світу розвивалися події в ім'я так званої демократизації. І в Гонконзі зараз десятки тисяч людей наполегливо влаштовують демонстрації на вулицях і площах. Але що ж рухається масами людей? Хто мобілізував та організував їх? Китайський уряд назвав речі своїм ім'ям через телебачення і радіо. Він закликає інфільтруючих рух Окюпай негайно припинити свої дії, які спричиняють розкол та дестабілізацію. при цьому він вказує на факти, що раніше мирне співіснування було можливим і що китай. Завдяки своїй єдності зміг в усіх відношеннях стати прогресуючою нацією. і справді після фінансової кризи все більше людей в усьому світі вкладають свої заощадження не у своїй власній валюті, і звичайно не в доларах або євро. А в китайських юанях інакше кажучи, майже в будь-якому відношенні китай знаходиться на підйомі. Завдяки різним технологіям і багатьом дивовижним розробкам Китай став світовим лідером. Навіть для швейцарської годинникової промисловості. Гонконг став найважливішим партнером. Швейцарські компанії експортують туди майже вдвічі більше годинників ніж в США. Їх другу за важливістю ринку. від початку масових заворушень у Гонконзі продаж годинників різко зменшився вже на 8%, Що викликає занепокоєння не лише у швейцарської годинникової промисловості Також і незліченна кількість інших підприємств, що поклали надії на Гонконг і Азію. Відчутно приголомшені і збиті з пантелику. і ось у чому проблема. Насправді, це породжує світові санкції проти Китаю. Однак, на відміну від гучних санкцій проти Росії, тут йдеться мова лише про маніпуляції за допомогою тактичного наклепу в ЗМІ. Іншими словами, побічно і підступно наводиться жах перед торгівельними відносинами з Китаєм. Вже доведено, що подібні негативні висвітлення подій тягнуть за собою цілеспрямований крах на біржі і жорсткі санкції на всіх рівнях. У стратегічному плані вони дуже добре організовані, ретельно замасковані і здаються правдоподібними приводами. Але кому ж заважає економічний підйом Китаю, то виграє від слабкості Китаю. Відповіді на ці питання було надано вже в наших передачах від 5 квітня 2014 року страти змі та дзеркальний ефект від 3 червня цього ж року. Будь ласка, перегляньте знову наш тематичний блок про Китай, щоб краще зрозуміти подальший розвиток подій в Китаї та зуміти все правильно розставити по своїх місцях Те, що на теперішній час відбувається в Китаї. Для досвідченого ока лише пережиток минулого, адже перед нашими очима у тій самій послідовності повторювалися події в минулому, починаючи з Афганістану, продовжуючи в Іраку, Лівії, в країнах так званої Арабської весни аж до України і Сирії, завжди одна й та ж сама схема країни, які розвиваються та у якійсь мірі вже наблизилися до їх повної незалежності. І насамперед, у питанні їх відділення від долара, були цілеспрямовано окуповані. Під окупацією тут розуміється викликати політичний бунт добре організованими і навченими підбурювачами безладу. Спочатку мирні демонстрації переростали в жорстокі ексеси, криваві конфлікти і, зрештою, в неконтрольовані заворушення. І ось провідні змі дають слово якимось сумнівним свідкам. Спочатку скептично налаштованим до демонстрантів, але які потім прийняли їхню сторону, тому що з тими жорстоко обійшлися китайські органи правопорядку. Зрозуміло, що це нікому не до вподоби, якщо проти невинних демонстрантів застосовувати сльозоточивий газ і перцеві аерозолі. Але хіба не знайомо все це на прикладі майдану? зазвичай відповіддю на такі дії є гучний заклик до демократії по всьому світу. Буквально сьогодні змі вітали бажання 16-річного демонстранта з Гонконгу, який голосно вимагав демократії. Зрештою, коли-небудь з'являться США, самопроголошена світова поліція, яка звалить всю провину на своїх противників, на так званий диктаторський уряд. Як на снігу можна легко відрізнити сліди різних тварин, як і лапи хижого ведмедя залишають на землі завжди однакові сліди. Так само залишають завжди однакові сліди всі ті сили, які вже роками дестабілізують одну націю за іншою і викликають їх падіння. Все вказує знов на те, що починаючи арабською весною і закінчуючи Гонконгом, тут попрацювали одні й ті ж самі агітатори. Перш за все, тотальне ослаблення Китаю принесло б особливо велику користь для однієї нації для США. Чому США тому, що Китай спільно з Бразилією, Росією, Індією, Південною Африкою заснував в липні 2014 року власний банк економічного розвитку. Цю нещодавно відокремлену від долара конфедерацію називають країнами БРІКС. Буква Б позначає Бразилію, Р Росію, «І» – Індію, К Китай і С Південну Африку. Будь ласка, знайдіть час, щоб знову вивчити наш тематичний блок про Китай, особливо передачі страти ЗМІ» та дзеркальний ефект. Світова ситуація може стабілізуватися лише тоді, коли підступні розпалювачі війни будуть знайомі всім. Нам не можна більше дозволяти їм розколювати нас, підбурювати нас один проти одного і панувати над нами.